І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Вік 1895 на Foch 155. Карта Редшир, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так, це в нас, наскільки я пам'ятаю, нагородна техніка 10 рівня. Так. А от не пам'ятаю я, за що його видавали. А ну, експертні експерти. Ви <laughs> повинні пам'ятати. Нагадайте, будь ласка. Отже, коли його поотримували, то я ще пам'ятаю, що ми грали в укріпрайонах, там навіть в наступах, і декілька гравців брали цих фошів. Ну, вони настільки нахлопушувально вихлопушувальні, так? Ну, це щось неймовірне. Тут і бронювання, ну, як фоша, в принципі, бронювання непогане. Тут і гармата, знаєте, чим вона потужна? Давайте подивимося. Бронебійні снаряди, 293 пробиття, 750 шкода від пострілу, 3 снаряди заряд. 750 шкода від пострілу при пробитті 293. Це просто щось неймовірне. А тут 395 пробиття комуляками. <laughs> Але я бачу так, ну майже пополам розподілив і звичайні снаряди, і поліпшені. Ну, бачимо, що не пробив, не пробив. З таким пробиттям ІСа 7 не пробив. Ну, то ще так бачимо і танкує дуже впевнено, дуже майстерно, так скажемо. І отже, ну, лізти десь вперед, мені здається, поки що немає сенсу. Постоїмо, подивимося, що буде відбуватися в бою. Зайняв імбо позішн, але така імбо позішн, я вам скажу, я колись на цю імбо позішн ставав, теж тут наче загніздився, дерево заваляв, але мене постійно пересвічували. <laughs> Та отже важко на такий позішн грати. Отже, треба буде дуже швидко реагувати, якщо будуть випучувати очі суперників. Ну, іде така перепалка між тяжами. Ніяк ми не можемо ІСа 7 пробити. Я тільки що похвалив цю гармату, так, перехвалив, напевне. <laughs> Але я пам'ятаю, що брали в укріпрайонах, брали декілька таких фошів і ставили їх на такі позиції, де от іде зарубіжжя, а вони або нахлопушують, так, спочатку зарубіжжя, або потім дохлопушують уже шотних. От 3 снаряди, 3 вороги повинно бути знешкоджено. Ну це якщо грати на поліпшених, але на поліпшених грати, ну я вам скажу, що це буде задоволення, тому що вони дуже дорогезні, і ти, ну, такий неймовірний мінус по сріблу потрапиш, що це просто щось Ну, краще так не грати, правда? Ну, давайте вже якось вихлопушимо цього іса. Поки що йде пристрілка, поки що два барабани вистріляв. Я тут розповідаю чудові та цікаві історії про барабан, ще ні одного не пробив. А ну зберися, <laughs> герой відео. Не підводь гравця його, і знову не пробив. Оце там натанкував до ісі, да? Досвіду багато. Так, буде дуель на дуель нас з хорі. Чудово, він нас пробиває. А я розповідав ще про броніще. Ну, напевне, що в НЛД. Нарешті, ось воно, ось воно вихлопушення. По 700 з копійками влітає, так? Ще треба, правда, теж на таких танках вміти грати. На таких ПТХах, де є потужні снаряди, але снарядів 3. Так. І перезарядка самого барабану, це вже з недоліків. Перезарядка самого барабану, вона довга. 2-0 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. У нас зустрічний бій. Ну, у нас взагалі на Редширі популярні режими штурм, так. Зустрічний бій буває, ну буває, там бачимо багато підтягнулися. І у нас там перевага, захопили розвалини замку. Отже, якщо будуть суперники вилазити, випучуючи очі, їх там будуть прихлопушувати. Наша зараз задача знешкодити нарешті Іса. Все, є, нарешті. Пів ХП втратив поки Іса. 4 барабани, так, по-моєму, вистріляв, <laughs> поки Іса цього вихлопушив. І то вже кумулятивним снарядом, так я не помітив. На кумулятивні вже перезарядився перед цим. Чудово, один ворог знищений, 1739 настріляно, 3-1 у нас по бою. Втрачаємо ми тут братішів. Тут уже у нас проблемні проблеми можуть бути. Тут дуже велика армадіще, чомусь вони ніяк не хочуть об'єднатися, але, бачите, в них є такий хитрий план на бій. Об'єднатися, ну якось не дуже сміливо. От є 50М, він показав, типу, поїхали, а ті не поїхали, а їх там дуже багато. Ну, наші там намагаються спочатку бою захоплювати базу, це не варіант, я вам скажу. Треба було, якщо захопили вже замок, треба було просуватися по першій лінії далі, заходити в тили суперників, ті, що за гіркою зашкірили. Бо збивають постійно захоплено, ніяк не можна. Там бачимо у нас Фош Б, так? Він схожий, схожий, але барабан не такий, по-перше, альфіще не таке. По-друге, ну і бронювання, мені здається, там покраще, правда? Теж не знаю, я не прокачував Фош Б, тому я не знаю. Ну, мені так чомусь здається. <laughs> Так, це треба буде подивитися характеристики. Вже теж я експертним експертом стаю тоді, коли ви мені пишете в коментарях, щось мене поправляєте або розповідаєте чудове та цікаве. Саме по грі.
Так. У нас тут дві стежки стоять, тримать. Ну ми їх, знаєте, ми їх відволікаємо зараз. Хай там поки що намагаються захопити все ж таки базу, але ми відволікаємо цю армаду, яка там стоїть. Хоча це не точно, вони там можуть зараз вже і проїжджати, і вони там проїжджають, бачимо, Хорі поїхав. Теж там буде зараз будувати захоплення. І в цей момент, те, що я казав, першу лінію не захопили, там леопард проїжджає. Знешкоджуємо ми Хорі все ж таки. І вже 3 вороги знищено. 3218 настріляно. Я не думаю, що наш герой буде весь бій так стояти, тому що, ну, це не наш стиль гри, так? <laughs> Це, до речі, штурмова ПТХ, це не кустова. Хоча можна в деяких моментах і так постояти. Я б, наприклад, якщо на штурмовій на ній грав, ну, ви знаєте, я... Опа, ось у нас буде дуель з ОШБ. Він теж, бачите, так якось. І теж багато вже ХП втратив. Я думаю, більш нагліше зіграє. Ну добре, дуель на дуель, так дуель на дуель. Дохлопушимо. Ще залишилось у нас 4 снаряди кумулятивних. 7-5 у нас по бою. Вже намагаються захопити базу. Ну, я казав, повернулися, так, звідси тяжів туди проїхали, так розумію. І вони вже намагаються базу захопити. Наш герой в роздумах, їхати чи не їхати. По-любому їхати. Треба ще 3 вороги знешкодити, щоб ще й воїна отримати в такому бою, правда? Можна, ну, просто отак штурманути зараз об'єкт. Побачити от дійсно по бронюванню, на що він здатний. Пробив. <laughs> Кумулятивним снарядом пропалив. 4 вороги знищено. Майже 4000 настріляно. Вперед, уже всі вирячили очі на випучені очі суперників. Треба їхати. Go, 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 go. Я завжди підганяю наших героїв, які отак обережненько грають, тому що нам потрібен екшен. Завжди нам потрібен екшен. Не пробив. <laughs> Але поставив на гуслю, і у нас, дивіться, за розвідданими майже 3000. А цього вже влучив. Чудово. 5 ворогів. Так, я хотів воїна. Ну, з артилерією не встигне, напевно. Ну, і там є 50М, зашкірився аж на А1 квадрат. Напевно, що вже не встигне. У нас такий бій, поки наш герой тримав, так скажемо, 9 та нульову лінію, поки були в роздумах теж суперники, що їм далі робити. Наші там намагалися захопити, не змогли. Поїхали. Ну, такий, бачите, як бій такий сам по собі чудовий вийшов. Поїхали, хотіли захопити базу суперників і програли. Чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.